Йому всього 9, але його талант декламатора відомий на всю Україну та навіть поза її межами. Зірковий лучанин Миколка Варцаб'юк став лауреатом першого ступеня на міжнародному конкурсі, присвяченому творчості Лесі Українки за напрямком декламація. Як йому це вдалося, розповість Віра Шевчук.
Було колись в одній країні сумний поет. В сумній хатині рядами думи шикував. Вони рівнялись, мов піхота. Аж тут співця взяла охота, і він їм крила подавав.
Це фрагмент вірша Лесі Українки «Легенда» у виконанні дев'ятилітнього лучанина Миколи Варцаб'юка. З ним хлопчик переміг на міжнародному конкурсі, присвяченому творчості легендарної поетеси. Мама талановитого лучанина Юлія розповідає, це вже не перша перемога її сина.
Ми беремо участь вже в четверте, і тричі Миколка є лауреатом цього конкурсу. А перший раз ще в п'ятирічному віці з казочкою Лесі Українки «Метелики». Потім вони з дівчинкою Злата Башак інсценізації робили за твором Лесі Українки «Лісова пісня». І зараз «Легенда». Минулий рік в них було більше 5 тисяч учасників. Цей конкурс став міжнародним, і тому серед такої кількості учасників, звичайно, радісно бути лауреатом першого ступеня.
Юний талант каже, вчити вірші йому допомагає мама та викладачі. Останнім часом хлопчик вчить поезію самостійно.
Є такі вірші, які я можу вчити там навіть місяць. Є, що за 2 дні. Є багато віршів, я просто повторюю. Зараз також вчу два нових вірші. Я українець, а ще героям не треба медалей.
Миколка не лише талановито декламує поезію, а й на сопілці грає. Юний лучанин вважає, що творчість і культура важливі навіть під час повномасштабної війни, бо ж герої виборюють мирне життя для кожного з нас.
Адже вони нас захищають за те, щоб ми тут виступали, молилися за них. Якби вони нас не захищали, цього би всього не було. Вони нас тільки для того і захищають, щоб ми тут, вони там прославляють Україну, а ми тут.
Хлопчик готується до нових конкурсів і перемог, і ексклюзивно для наших глядачів декламує вірш «У моєї долі».
У моєї долі синьо-жовті крила, стомлені від болю та міцні, як сталь. Мам, їх не здолає жодна в світі сила, хоч вони тендітні, ніжні, мов кришталь.
У моєї долі тихе, чисте серце, у якому зводить Господь Бог свій храм. Так, його ламають, знищують. Та все це не руйнує світла, що палає там.
Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.